І я хочу вам розповісти про санвузол на першому поверсі. Що ми тут цікаво зробили? А от що. Умивальник зі штучного каменю акрилового. Ось як це гарно виглядає. Є шухляди для зберігання. Ось тумба підвісна і тумба з підсвічуванням. Фасади МДФ з фрезеруванням вже тут. Корпус вологостійка фанера, звичайно. Все з доводчиками. Зона над інсталяцією. Ніша для декору. Перенесли сюди розеточки, підсвічування та ось такі теж МДФ фарбовані фасади з фрезеруванням. Відчиняється від нажаття. І тут ще, от, будь ласка, ось така зона для зберігання. І хочу вам показати, як уходить водичка в цьому щільовому умивальнику. Ось дуже зручно, нічого не плескає, дуже охайно. Ось так.